Поляки приймали державні екзамени у івано-франківських студентів. Майбутні магістри Національного технічного університету нафти і газу пройшли останній іспит, який відділяв їх від омріяного подвійного диплому. Окрім свідоцтва про освіту місцевого вузу, прикарпатська молодь матиме сертифікат Краківської гірничо-металургійної академії. Це стало можливим завдяки кількарічній співпраці обох університетів.
Towarzyski poznali się wzajemnie i byli
Випускний екзамен у вашому університеті проходить на дуже високому рівні. У нас це відбувається дещо інакше. Зокрема, не маємо такої великої екзаменаційної комісії, лише чотири особи. А випускник тільки коротко розповідає про свою роботу та відповідає на уточнюючі запитання викладачів.
Jest to troszkę może w innym wydaniu.
А напередодні державного екзамену кращі студенти з нафти і газу впродовж 3 місяців навчалися у Краківській гірничо-металургійній академії. Серед них Соломія Досин. Каже, знання, отримані у Польщі, допомогли їй здати і захистити магістерську роботу на відмінно. Дівчина сподівається, тепер так же успішно зможе знайти і роботу у Європі.
Я гадаю, що в першу чергу це набуті знання, досвіди, навички, так, перебування за кордоном і власне ставлення до освіти там, вимоги європейські. Сам диплом, мабуть, потрібно ним скористатися і спробувати віднайти себе на ринку праці європейському.
Нині місцевий та польський вузи готуються до нового етапу розвитку співпраці. Планують спільно навчати не лише магістрів, а й аспірантів. Тож їхні кандидатські наукові роботи також будуть визнаними у цілій Європі.
Для наших аспірантів, які виконують кандидатську роботу, вона прирівнюється до докторської роботи в Польщі. Вони будуть мати двох керівників. Основний керівник кандидатської роботи буде тут в Україні з нашого університету, а ще один керівник буде від Краківської гірничо-металургійної академії.
Загалом у цьому році у Польщі навчалися близько 70 студентів університету нафти і газу. В свою чергу сотня спудеїв з Кракова проходила практику на підприємствах Івано-Франківщини. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.